Безперервний фізичний розвиток та психоемоційне розвантаження. Такий напрямок роботи з вихованцями взяла на себе міська федерація самбо, дзюдо та сумо в умовах повномасштабної війни. Нині у місті працюють п'ять осередків з популяризації боротьби самбо, яку опановують понад чотириста криворіжців.
Ми повинні пам'ятати, що до лінії бойового зіткнення, якщо рахувати напряму через Мар'їнське, п'ятдесят п'ять кілометрів. Але у нас працюють всі дитячі юнацькі спортивні школи, одинадцять. У нас працюють шістдесят сім спортивних клубів. Сотні змагань проводяться. Самбо – це, ну, дуже потужне змагання. Це не лише е, можливість фізичного розвитку, але також психоемоційний, емоційний розвиток також. Тому дякую всім і учасникам змагань, батькам, тренерам е, за е, їх бажання. І, безумовно, наші діти найкращі.
Черговий чемпіонат міста з боротьби самбо підсумував здобутки криворізьких спортсменів на останніх виїзних стартах. Грошове заохочення від міського осередку отримала Валерія Захаревич. Нещодавно вихованка ДЮСШ номер сім стала чемпіонкою Кубка світу, що проходив у Вірменії у розділі «Бойове самбо».
Это очень серьезный старт. Э, Это отбор, э, первый отбор на всемирные игры, которые будут проходить в две тысячи двадцать пятом году э, в Китае. Э, Очень здорово выступила, хороший результат показала она. Сборная команды Украины по боевому самбо очень здорово выступила. Три чемпиона мужчины по взрослым по боевому самбо, э, две женщины, то бишь и наша воспитанница Захаревич Валерия, э, и две, два чемпиона, то бишь по спортивному самбо. Сборная команды Украины выступила на высшем уровне.
Чемпіонат об'єднав самбістів п'ятнадцяти-шістнадцяти років з чотирьох спортивних організацій міста. Вероніка у спорті вже майже шість років та чи не з кожної першості приносить медаль у домашню скарбничку.
Ми з мамою колись рахували, там було тринадцять перших місць, три других та чотири третіх. Спочатку я думала, що буду просто ходити, а потім мені подобалось їздити на змагання, збирати медалі, грамоти та колись в мене потім вже з'явився кубок. І мені завжди подобається, коли я виходжу на змаганнях, щоб боротися та щоб виграти.
Наполегливі тренування та жорсткі вимоги до себе на шляху до чемпіонських висот. Таким бачить своє спортивне майбутнє Єгор.
У мене є успіхи, медалі. Е, мені дуже подобається цей спорт, я у ньому дуже добре розвиваюсь. Тут не така сила, як у силі, а така сила, як у дусі. Тому е, мені подобається цей спорт, що якщо я не зроблю те, що я запланував, то я ну, зроблю те, що я не запланував. Це незвичайно і це подобається.
Чемпіонат міста з боротьби самбо об'єднав майже півсотні учасників.
Чотири бали червоному, зупинимо сутичку. З'явний.
Вікова група цих спортсменів – це кадети. Кадети у нас вже змагалися на європейських іграх, і в нас є здобуток, і перше місце, і друге місце на цих змаганнях. Наші спортсмени їздили, тільки це було два роки тому. Ці спортсмени вже змагалися на багатьох змаганнях і на всеукраїнських турнірах, і, чемпіон... і на кубки здобували призові місця на чемпіонатах України.
У підсумку найбільше нагород вибороли представники шостої та сьомої спортшкіл. Кращі самбісти вже в серпні представлять місто на чемпіонаті України в Тернополі. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.